Bonjour de Київ. Всіх пригощаю смачною кавою. Е, трошки не Париж, але Київ, pourquoi pas. Ви всі в мене цікавитеся, задаєте питання, а що це за курс, хто не проходив Édito B один. І ось тут коротесенько я вам показую, з чого він складається, і трошечки розкажу. Курс Édito B один – це курс, який зараз доступний у запису, його проходили мої учні наживо. А курс середнього рівня, тобто якщо у вас вже є база, якщо вже є початковий рівень, то s'il vous plaît, je vous en prie, рівень B один для вас. З чого складається цей курс? По-перше, неймовірний підручник Édito B один, хто в мене навчався на А один, А два, вже, знаєте, так, зацінували його структуру, тому що в цьому курсі тільки живі діалоги, тільки жива лексика, якою ви користуєтеся щодня в побуті, а в ділових своїх відносинах. І кожен мій урок, а їх тридцять в Édito B один, тридцять, тридцять, він побудований по розбору діалогів, де ви одразу берете собі в життя необхідні фрази, конструкції, кліше і практичну граматику. Води нема, є тільки компонент а, фраз, лексики, яка вам потрібна тут і зараз, там, де ви знаходитесь, у франкомовній країні. тридцять уроків по дев'яносто хвилин, а, які ви одразу, коли купуєте, починаєте переглядати. Туди також іде посилання на матеріали окремі і підручник з зошитом. Тому не гайте часу, ще два дні є можливість придбати курс із знижкою приємною назавжди. І ви знаєте, як я кажу, не треба вчити слова окремо. Слова треба вчити у фразах, фрази в діалогах. А ці діалоги у вас присутні на курсі Édito B один. Коли ви купуєте курс, одразу вам приходить доступ, і ви можете починати навчання. Тому не гайте свій час, його гаяти не можна, не потрібно, а одразу до роботи. À très bientôt. S'il vous plaît, je vous en prie et bon apprentissage, bonne chance.